Компанія «Промфарм» торгівельної марки «ПРОМВІТ» виготовила реактор для приготування рідких лікарських засобів. Робочий об'єм реактора тридцять літрів. Реактор виконаний в вибухозахищеному виконанні. Він має два пульта керування. Пульт керування у виконанні E X та пульт керування в обичному виконанні. Всі остальні електричні елементи реактора у виконанні E X. Це двигун та датчики. Крім того, корпус реактора обладнаний теплообмінною сорочкою з тенами та теплоізолюючою сорочкою. В якості мішалки змонтована турбінна мішалка. Якщо реактор буде робити з неопасними речовинами, він буде робити як обичний, як звичайний реактор. При цьому буде робити пульт в обичному виконанні, та можна буде включати тени. Якщо е, цей реактор буде робити в вибухоопасній зоні, буде е, робити пульт у виконанні E X і тени використовуватися не будуть. Метал у контакті з продуктом сталь I C триста шістнадцять L.